Шановні люди України, бо звертаюсь до робітників заводів та фабрик, яких вже нема, до жителів сіл, колгоспи яких вже давно було знищено за декілька десятків років до цього дня, двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять третє січня. Перший день, коли я почала писати свою виборчу програму як президентка України з дві тисячі двадцять четвертого року. І відповідаю всім вимогам кандидата. Мені більше тридцяти п'яти років, мені майже п'ятдесят один рік. Я проживаю з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на українській землі і останні десять років також, а саме в Херсонській області Каховського району, який зараз окупований Росією. Я володію державною мовою, я вмію нею писати, читати і говорити, але я русскоговоряща. Не російськомовна, бо це відноситься до Росії, а саме русскоговоряща, від слова Русь. Русь, яка була київська. Всі ці руйнування та знищення йдуть не останні роки, а вже десятиліття. З мовчазної згоди жителів цих міст і сіл, з мовчазної згоди народу України, тої країни, яка є нащадком і спадкоємицею Київської Русі, тої країни, котра мала походження від Києва, бо Київ є мати міст руських. Чи хоче хтось, чи не хоче хтось, але дерево живе лише тоді, коли його живлять корені. Для людини це її рід, його предки, його історія. І вона стосується не тільки своїх родичів і своєї сім'ї, але й всього народу цієї країни. Чомусь ніхто не хоче зрозуміти, що немає ніякого простого народу і немає народу, який несе код влади чиновників. Як і те, що немає ніяких каст. Є тільки людина і її усвідомлення себе як творця своєї долі, долі своєї країни. Творця, який створює подібного собі, народжуючи свою дитину, дитину по образу і подобії своїй, дитина, яка є наслідком і причиною майбутнього життя. Те, що буде вкладено в його розвиток і мислення, дасть в майбутньому споглядати цей розвиток у діях і творіннях нашого життя. Бо одне покоління змінює інше, але вони мають співпрацювати, коли мудрість думок і ідеї дають напрямок силі та молодості наших дітей і сумісний розвиток. Ми повинні торкатись віри та релігії, бо зараз іде такий час, коли рішення повинні прийняти наші серця, сердечні бажання миру та життя, наші мрії, які хочуть нового світогляду, той, про який мріє не просто адекватна людина, а така, котра несе в собі добро і усвідомлення. Бо закінчився час володарів та рабів. І кожен з нас сам за себе робить вибір свого життєвого шляху. Кожна матір, кожний батько, батьки, які несуть свою любов, хочуть бачити своїх дітей щасливими, здоровими і живими. Але їхня любов поширюється на усіх дітей, своїх і чужих. Ті батьки, які допоможуть не тільки в скрутну годину, але й ту мить, коли це буде потрібно, щоб не дати дитині зробити хибний крок і хибне уявлення про цей світ, в якому він народився. Кожен з нас повинен почути своє серце і серце інших людей, не розум, не логіку, не керуватися страхом і ненавистю, в якій ми зараз знаходимось. Людина, котра не знає свого справжнього, бо вона знаходиться на роздоріжжі свого буття, не знаючи, чи залишиться вона сьогодні жити, чи зостанеться калікою, чи получе, чи помре, чи буде зґвалтована і буде попрана сама сутність чоловіка або жінки. Бо війна відкриває клітку, з якої виходить звір, з тої істоти, яка подібна до людини своїм образом, але неподібністю мислення. Людина-звір, яка нищить, гвалтує, заробляє на цьому гроші. Бо війна – це час беззаконня, потвор і душогубів. А ще це час героїв і взаємопомочі, єднання людей країни і людей всього світу, які допомагають вистояти і перемогти тих, для кого життя людини не має ніякої цінності. Для них люди – це всього лише ресурс або стадо овець, отара овець, яким потрібен пастух. Той, котрий не тільки стриже, розділяє ягнят з матір'ю, але й вибирає, кого зарізати на м'ясо, лишаючи життя, порушивши закон Бога «не вбий». Це те, до чого нас спонукають чиновники-демократи і чиновники-опозиціонери, нав'язуючи всім людям країни своє, свої правила гри в доброго і злого поліціянта. Нам всім треба зцілити свої серця, свої думки від страху, що ми нічого не можемо змінити в цьому сценарію, в якому ми граємо головну роль. І вона зветься життя, яке є в кожного з нас, і її вибір, яким буде це життя, бо воно єдине на цей проміжок часу нашої земної долі, тут і зараз. Вірте в свій життєвий досвід, поганий чи хороший, бо ви знаєте з нього вихід і шлях, який кожен із нас пройшов за ці роки незалежності нашої країни.
І побачте своїми очами історію, яку ми прожили з вами у містах і селах при владі чиновників. Згадайте, як це було і як це є зараз. І зрозумійте, що ми творимо нову історію зараз у цей скрутний і лихий час для країни, історію і народження нової держави і людей з новими серцями і новим світоглядом. Людей з великої літери, люди, котрі перемогли смерть, бо вони зрозуміли, що ціннішого за життя немає нічого у всьому світі, а ще любов і кохання, бо вони зцілюють душі і серця, як у всіх, так і тих, хто закохується, і несе своє кохання через усі незгоди, володіючи магією слів серця, несучи свої молитви у простір, звертаючись до Божої Матері, бо вона є уособлення жінки, котра дає життя новій людині, бо вона є заступницею за дітей людських, бо вона є мати, яка оберігає та зцілює, а ще направляє на той шлях, з якого її, її діти збилися. І іноді треба пройти тяжкі випробування, щоб зробити правильний вибір. Вибір, котрий кожна людина робить сама за себе. Зараз руйнується стара система цінностей і система чиновника, де він був цар і Бог, в своєму вирішальному праві бути чи не бути. Де людина без бумажки – то комаха. Не людина, котра подібна Богу та його образу, а та, яку кличуть рабом. І як би не обгортали різними солодкими позначеннями слово «раб», ми усі знаємо, що це невільник, той, що не має своєї волі, тобто свободи. Воля – це бажання і здатність людини діяти у напрямі свідомо поставленої мети, долаючи внутрішні і зовнішні перешкоди. Так це звучить у українській Вікіпедії для всіх. Ми знаємо суть і наміри слова «раб» і слова «вільний», бо ми з вами ті, котрі пройшли тяжкий шлях двох років війни. І ці страждання очистили наші серця та згуртували той народ, який залишився на території рідної землі. Ні кроку назад, бо це є наша земля, земля нашого народження, і яка прийме нас в свої обійми в кінці нашого життєвого шляху. Але не зараз, бо ми зрозуміли, що таке життя та його цінність. Це вже не потреба хліба і видовищ, і вже більша частина України зрозуміли, що воїни Зе Се У і ми, народ, є єдиним цілим, бо там наші діти, брати і сестри, батьки, родичі, наші друзі, які захищають нашу неньку, її волю до свободи, а не приїхали заробляти гроші, бо то є вбивство і порушення закону Бога не вбивай. Захисник вимушений І заробляння грошей на вбивстві живої людини то є прокляттям роду на знищення. Бо кров то не вода. Ми побачили звірство нелюдей, бо людина на таке неспроможна. Ми побачили, що гроші, кольорові картинки на бумажці важливіші за життя людей, дорослих чи дітей. Ми побачили, як чоловіки втекли за кордон від страху смерті, бо в них нема честі і гідності захисника, котрі залишили своїх батьків на свавілля окупантів. І в них нема поняття батьківщина, бо вона стала асоціюватись з владою, яка виступає керманичем нашого курсу, зовсім негідного життя людини. Від початку незалежності нашої країни в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Що насправді влада чиновника дала нашому народу, нашим дітям, нашим батькам і нам самим? Покоління, яке вибирає, презентує новий світогляд не тільки своїй країні, але й всьому світу. Але щасливу державу ніколи не створити на крові, смерті, стражданнях і страху, дорослих і дітей. Державу не майбутнього, а цього справжнього теперішнього часу, в якому ми зараз знаходимось, в якому проживаємо все те, що несе війна, відчуваючи всіма фібрами свого серця і бачачи власними очима, даючи оцінку на власний розсуд і розуміння. Ми приймаємо рішення і вибір, і це робить кожен з нас сам за себе, за своїх малих дітей, бо вони вірять нам, своїм батькам, що ми їх любимо, і тому ми виберемо для них шлях любові і життя, а не рабства. Що несе в собі слово «раб»? Це безправ'я людини, які ми побачили в дев'ятнадцятому і двадцятих роках. Коли закон писався і приймався для тих, хто не має достатнього грошей і не має близьких взаємин з владою чиновників. І все більше інформації, що це була афера світового масштабу, і перші кроки контролювати людину, заганяючи її в загон і привчаючи її до стіла як тварину, без права голосу, під страхом смерті від хвороби штучного походження, і ще більше смертей після лікування її ліками фармакологічних корпорацій і виконутих двох мільярдів доз, які не знадобились, бо це ті хвороби, які наша імунна система може спокійно здолати, і при цьому виробити ще антитіла і покращити наш імунітет, не зважаючи на нашу, на наше неправильне живлення і продукцію з Г М О. Ми перестали вірити в силу природи і в самих себе, віддаючи своє право нести відповідальність за себе, своїх дітей і тих, хто оточує нас тим, котрим ми зовсім не знаємо, і що вони нам несуть, зло чи добро. Ми не стали довіряти їм, ми просто опустили свої руки в своїй безпомочі і зневірились в собі. Чомусь людина прийняла рішення, що вона не може нічого змінити у своєму житті, а тим паче країни, колихаючи себе думками, що прийде той, хто все це зробить сам, все змінить водночас, але такого ніколи не було і не буде, бо ми є руки і очі Бога, його інструментарій, створені життя, якого бажають наші серця. Той світ, в якому ми і наші діти будуть щасливими, народжується в нас самих, в єдності наших думок, помислів і дій.
Тільки тоді є бажаний результат народу країни. Не тоді, коли лебідь, рак та щука, як це діється у нас з вами в такий скрутний час, коли йде війна, бо в нас процвітає корупція. Депутати збільшують зарплатню собі, не зменшили зарплатню, бо все для фронту, все для перемоги. Не пішла частина їх захищати терени своєї батьківщини, а навпаки, ще й втекли до інших країн світу. Поки йшла афера світового масштабу, депутати приймали антинародні закони, бо великі скупчення людей каралися законом, позбавлені волі грошових штрафів, штрафів великих розмірів. Так це і діється під час війни, коли чоловіки-захисники обороняють і віддають своє життя за вільну країну, за своїх батьків, дружини, дітей, за волю. Бо ми є нащадками козаків-характерників, яких воля текла живою кров'ю в їхніх тілах. То якщо приймаються антинародні закони, то й це є внутрішні справжні вороги. Люди розділились на дві категорії. Одні плачуть, моляться, допомагають бійцям воїнам світла, бо вони б'ються за волю, бо якщо не буде тилу, який прикриває їхні спини, то для чого вони кладуть своє життя? Зовсім молоді, яким жити й жити, радіти, ростити своїх дітей своїм прикладом, а в деяких не залишили по собі нащадків. І закінчився його рід, бо він був єдиним сином сім'ї, і він пішов добровольцем, бо його серце палало волею за свою країну, і як не просили батьки залишитись, він сказав: я дуже вас люблю, але якщо не я, то хто піде захищати вас, мою наречену, моє місто, мою батьківщину? Інша категорія, як депутати, як весілля у Львові. Як, якби було таке ставлення людей у Другу вітчизняну, наші діди ніколи не перемогли, бо вони віддавали своє життя за майбутнє своїх дітей і внуків, за нас з вами. Так може це морок, до якого привчає система чиновників з дитинства малого громадянина з дитсадка і школи, а далі училище, техніку, інститут, університет, вкладаючи у розвиток поняття нерівності тих, у кого є гроші, у кого нема. Привчаючи ставити в пріоритет гроші, дуже великі, розміри грошей, чим гідність, взаємопорозуміння, справедливість, цінність людського життя та розвиток її талантів, бо апріорі дитина, що народжується, живе любов'ю до батьків, чистотою помислів і відкритих серцем. І лише оточення і державний устрій формує в дитині ті відношення до людей, держави та грошей. Дитина вчиться серед оточення і дій інших, дорослих і дітей. З дитинства інформує своє бачення відносин, вчинки на своєму досвіді. І в наших дітей, наших внуків нема тих книжок і фільмів, які були в нас, які формували наші мрії дослідників і винахідників.